Друзі, вітаю! Слава Ісусу Христу! Мене звати Роман, і я християнин. Давайте найперше висловлю співчуття загиблим людям із Тернополя, яка трагедія, яка недавно сталася в листопаді цього року. 35 загиблих, 94 поранених, 5 зниклих безвісти людей. Ось, і питання зараз в багатьох людей виникає, що як з цим далі жити, коли здається, що цей біль надовго може бути, і як тепер переживати ці емоції. От. І загалом є на це конкретна відповідь. Багато з людей знаходять її переважно у вірі в Бога. От. Але зараз я трошки не про це, давайте познайомимось, щоб далі спілкуватися на цю тему, який вихід, знаєте, бо є ситуація, є проблема, який з неї вихід, які ліки. Давайте трошки за це поговоримо. Виявляється, що можна розуміти, що такі в нас і вас, я розумію, бо недавно в мене також сталася така ситуація, коли якраз за тиждень перед цією трагедією помер мій тесть, йому 72 роки на даний час, і тут більше моя дружина за це, його син, його дочка і дружина за це, тобто моя теща переживають, от, як їм далі бути, як ця людина постійно їм згадується в спогадах. І ну, скажімо, не прийнято в Україні казати про померлого вже погане щось, або нічого, або хороше. Ну, тут я можу сказати тільки так, як сказали на його похоронах служителі церкви, що всі пам'ятають Івана Васильовича за усмішкою і спрацьованими руками, якими він багатьом людям допоміг, таких за професією будівельник, і не тільки будівельник, можливо, трошки столяр. Ну, не буду перебільшувати, але загалом людина запам'яталася багатьом як той, хто не скупився на допомогу, допомогти, попрацювати, надати консультацію і так далі. От. І загалом я особисто його знав як людину, яка от прямо зараз також згадую. От. І зараз це, знаєте, для багатьох це може прозвучати, що є, можливо, хтось ще рідніший, хтось втратив. От, але, знаєте, скажу так, що час не лікує, на нас насправді Бог лікує. От ви це, напевно, самі розумієте, знаєте, але давайте більш практично поговоримо, як самому собі допомогти, як кожному з нас допомогти, щоб ми жили далі. І ще раз переношу свої співчуття, як вам, дорогі тернополяни. От, ну, найперше, давайте коротко про себе. Те, що мене звуть Роман, це раз. Далі я недалеко від Тернополя, за декілька кілометрів я звідти родом. От, сам з Тернополя родом, і моя бабця ще з католицької сім'ї, вона була полька, і вона з дитинства знала, що таке релігія, але що таке живий Бог, я дізнався тільки орієнтовно десь віці 17 років, в 2000 році орієнтовно, десь так, так. Тобто я пам'ятаю цей день, просто я не дивився прямо в календар. От, коли я зустрівся з живим Богом, є таке слово покаяння, ми до цього дійдемо, але це саме цей контекст про мене допомагає мені переживати такі моменти, ну, не прямо які особисто стосуються дуже близько мене, бо все-таки це тесть, а не рідні батьки, але тим не менше. Вміти співчувати, як мінімум, і жити з цим. От. Дальше, знаєте, в кожної людини є вибір, коли стається якась ситуація, що робити з цією ситуацією. Тобто можна, звісно, що відноситися до своїх емоцій, що це неминуче, але Євангеліє, добра новина в тому полягає, про це каже Святе Писання, що людина може керувати своїми емоціями, і мало того, вона повинна це робити, щоб мати благословіння. І найкраще мені тут допомогла історія про двох розбійників на хресті. Ви знаєте всі цю історію? Давайте я вмікну фрагмент, щоб ми з вами побачили, за що мова. Тому що не завжди всі ніби чули, що Ісус Христос сказав одному з них: «Будеш зі мною в раю». От я поділюсь екраном. З відомого фільму, можливо, хтось знає, «Страсті Христові». Хтось, можливо, бачив і не раз, а можливо, хтось перший раз чує. Так, перевіримо звук.
По правді кажу. Сьогодні.
От, по правді кажу тобі, будеш зі мною сьогодні в раю. Це є перед тим слова розбійника, які він сказав Ісусові Христові, які дуже важливо знати. Інакше немає сенсу ходити взагалі в церкву, якщо ви не знаєте, чи Ісус Христос вам скаже, будеш зі мною у раю, чи ви просто думаєте, що якось воно буде. Тепер дивіться, що сказав розбійник. Я согрішив. Моя кара справедлива. Ти маєш право засуджувати мене. Я лише прошу пам'ятати мене, володарю. Тобто, згадай мене, Господи, коли прийдеш в царство своє.
Царство.
Тобто це є в оригіналі, в Євангелії то там трошки по-іншому, але плюс-мінус майже дослівно так, як у фільмі. Тепер <clears throat> зрозуміємо дуже просту річ, що ось ці моменти, вони для багатьох з нас це не просто, знаєте, це книга, не просто книжка Євангелія, а це те, що може вас уздоровити, зцілити те, що не зможе наша сьогоднішня медицина, часто психологія, вона тимчасово вас розрадить, переключить на гарні думки, але якщо це десь глибше в серці вашому, це біль в пам'яті, це про цю близьку людину, тоді тут тільки потрібен нам всім лікар, який називається Господь. Ось. І тут давайте коротенько помолимося спочатку за тих людей, в кого ви зараз відчуваєте цей біль, біль душі. Господи, в ім'я Ісуса Христа, як Божа дитина, я зараз благословляю, Боже, і зараз, використовуючи владу в імені Ісуса Христа, я зараз забороняю зайвим думкам атакувати без перестанку і нагадувати про негатив людям, про цю біль, про цю втрату, а переключи, Господи, їх на життя, на продовження, на творчість, на те, щоб жити і відпочивати, і працювати, Господи, заради і інших людей, заради ближніх, заради себе і заради Господа. Тому що все одно ми зустрінемося з тими нашими втраченими рідними, от, але треба продовжувати обирати життя. Амінь. Господи, тільки Ти можеш це уздоровити цих людей, залікувати їхні рани, так, Боже. І дивіться, я хочу сказати, що ця молитва розбійника на хресті, вона поможе кожному з вас більш конкретно. Якщо задати кожному з нас просте питання, чи ви впевнені, що ви будете в раю, так як цей розбійник, що він отримав гарантії від Ісуса Христа, по правді будеш в раю.
Кожен з вас може сказати: "Я не знаю". І це буде чесна відповідь. Хтось скаже: "Я знаю", то це тільки при умові, що ви точно знаєте ту молитву, яка називається покаяння, і ви точно нею скористалися. І тоді це у вас буде вже тверда віра, як в малої дитини. Оце різниця між надіятися, я не знаю, як воно буде, і вірою. І потрібна тільки віра. Тільки так можемо потрапити в небо, про це пише Євангеліє. Без віри цього неможливо. От, і ця віра, вона дається в подарунок вам. І мені теж. Тобто ми просто люди, ми просто всі з глини, з пороху. Але Дух Святий приходить в наше життя тільки з нашого дозволу, якщо ми використовуємо наше право, дати Богу право втрутитися в наше життя. Перепрошую за повтор. Отже, давайте відкриємо книгу Римлян, глава 10, вірш 10, ну трошки вище. Римлян 10:10 і трошки вище. І там написано: спасешся, коли, і далі вище молитва, коли визнаватимеш Христа за Господа устами, можна пошепки, і при цьому в серці будеш вірити, що Бог його дійсно воскресив з мертвих, тобто щиро це сказати, як дитина, тоді спасешся. Ось, тоді давайте з вами зараз, якщо ви знаєте, що це не я зараз до вас говорю, бо я просто, знаєте, людина, яка сьогодні є, завтра її немає, як мене або так само вас. Але поки ви ще дихаєте, ви можете Богові це сказати прямо зараз, поки ви про ця думка знаєте чітко, і ви це розумієте, що це правда, це відгукується у вас отут, в серце. Ви можете це сказати Богові щиро. Господи, пробач, будь ласка, за мої гріхи, так як цього розбійника ти пробачив. Війди в моє життя, війди в моє серце, Боже. І дякую тобі за твого сина, найдорожче, за твого сина Ісуса, який на хресті пролив свою кров за спасіння моєї душі, і по спині його били так само, щоб ранами його я оздоровився, або я оздоровилася. Я прошу тебе, Господи, прийди в моє життя з Святим Духом від Отця з неба, щоб моє життя воно було таким, як пише Твоє Євангеліє. Дай бажання читати, і, Боже, Святе Письмо і виконувати. І ти, Господи, за тобою. І так, як ти заповідав, любити своїх ворогів, як сказав Ісус. Це по-людськи неможливо, але Богові, Святому Духові в мені все можливо. Господи, я тобі дякую за те, що ти почув мене, і за те, що, як пише Євангеліє, тепер ти з Духом Святим живеш в мені.
Амінь. Амінь. Бачите, тут головне, щоб ви почули цю молитву, і хто із вас то помолився, то ви але змогли навіть прямо зараз відчувати, що Бог дає вам три речі. Це такий, знаєте, мир, спокій, це перше. Це така, знаєте, як можна сказати, як віра, така дитяча віра, що все буде добре. Оце такий мир. Друге, це відчуття праведності, що Бог забрав ваші гріхи по вірі, не за заслугами, а це просто подарунок, як на день народження. Або приймаєш подарунок, або не приймаєш. Це оця праведність Божа, як білий одіж, біла одіж, яка омита кров'ю Ісуса. Третє, це є радість. Коли не зрозуміло чому, навколо люди дійсно мають там трагедії, так як ми описали ситуацію на початку, або є мало спокою через військову обстановку. От, але в серці ти відчуваєш спокій через Духа Святого, через Його силу. Давайте ще на завершення помолимося за оздоровлення. Тому що мене Бог оздоровив 2 роки тому, в 2023 році, від інвалідності в коліно. Мала бути ця невропатолог і інший спеціаліст. Ви рекомендували мені оформляти інвалідність і метотрексат та інші дорогі препарати вживати до кінця життя. Але за 3 дня я казав собі: ранами Ісуса Христа мене оздоровлено, і в одної хвилини, я не знав, коли це станеться, мене нога розпрямилася. Давайте поставте руки на себе, де у вас є потреба, конкретно, коли ви хочете, щоб сказати Богові, що Бог, Господи, мені треба от тут мати здоров'я, в цьому місці. І в мене є ця давня біль або болячка в тілі, щоб це не було. Чи, не знаю, там в когось там шкірні хвороби, в когось, можливо, серце болить давно, в когось ще щось, якась інвалідність. Поставте руку на себе і в ім'я Ісуса Христа. Господи, я зараз, як Божа дитина, зараз благословляю і наказую хворобі піти геть, як пише Євангеліє від Марка, поставити руки на хворих, ви якщо вірите в мене, Ісус каже, і буде їм добре, і будуть здорові. Всякий нечистий дух, яка викликав цю хворобу в тих людях, які дивляться це відео, цю трансляцію, забирайся, дух смерті геть, і хай здорові клітини прийдуть замість хворих в ім'я Ісуса Христа, тому що Ісус є Господь всякому імені небесних, земних і підземних, каже Євангеліє. Амінь.
Перевіряйте своє тіло, встаньте, присядьте. Може, це не станеться в першу секунду, але так як я на третю сутку, перевіряйте себе і живіть так, як здорова людина. І хоча б 3 дня пообіцяйте собі не говорити поганого своїм язиком, своїми устами на своє здоров'я. Коли вас запитаються, як ваше здоров'я, ви скажіть слава Богу, або дякувати Богу, або просто самому собі, хоча б ранами Ісуса Христа мене оздоровлено, коли вас заболить особливо. Оце запам'ятайте цю Божу обіцянку з Євангелія. Все, дякую за увагу. Через тиждень побачимося. На зв'язку з вами був Роман. Дякую.